Сокаль ридає, усе місто прощається з 22-річним Віктором Сиваком, бійцем антитерористичної операції. У серпні Віктору могло виповнитись 22. Проте замість п'ятого курсу хлопець обрав армію. Операція під Ямполем була останньою в його житті. Повернутись додому живим хлопцю не пощастило. Сліз не можуть стримати навіть ті, хто його не знали.
Жалко ж хлопця.
Я його не знаю, але нам серце вийняли з грудей з Сокалі.
Увесь Сокаль прощається з Віктором Сиваком. Багатотисячна процесія через усе місто проводжає героя у останню путь. Місцем спочинку хлопця буде місцевий цвинтар. Ті, хто знали хлопця, можуть згадати тільки найкраще.
Він був найкращим, тому що загинув за мирне небо мого сина, за мирне небо над вами. Я сьогодні зрозуміла, що людина може дожити до 100 років і не прожити так гідно, як цей хлопець прожив за 22.
Жаль висловлює і влада.
Важко говорити, тому що той біль, коли батьки втрачають єдиного сина, не можна передати словами. Тому ми висловлюємо щире співчуття батькам, дідусеві, бабусі, всій Сокальщині, всій Львівщині за ту смерть Віктора, який поклав своє життя за незалежність України, за її територіальну цілісність.
Христина Юрик, Леонід Паранчак, програма «Львівщина», 14 регіон.
Захист вітчизни чи школа виживання? Що влаштувала держава для військовиків Львівщини у гарячих точках на сході?
Страшні умови, страшні. Їсти нема що, спати нема де, ні спальників, ні нічого. Ну взагалі, ну я не знаю, там ну, страшні умови. Ви розумієте, дуже страшні умови.
Син пані Ольги вже 4 місяці на сході країни. Хвилювання жінки розділяють й інші батьки. Кажуть, найгірше те, що їхні діти нікому не потрібні.
Вони не від того, що в них там стріляють кожен день, що вони ламаються від того, що вони нікому не потрібні. Вони не потрібні ні державі, вони не потрібні ні тому керівництву. Їх кинули як стадо на бойню.
Умови умовами, однак в першу чергу родичі солдатів вимагають негайної ротації.
Хлопці виснажені морально, фізично і психологічно і вимагають від керівництва 80-ї аеромобільної частини ротації. То є в обов'язковому порядку.
Військові слухають, але не чують. Ротацію провести не можуть, бо хлопців нема ким замінити. Зараз, кажуть керівники, є набагато важливіші проблеми.
Бронежилети де? Немає. Взуття немає.
Бронетехніки поки немає.
Депутати облради вже проголосували та виділили кошти на оснащення для військовиків. Проте є й інша проблема – банки на Сході не працюють.
Те, що ми виділяємо, вони закупляють, ми виділяємо кошти. Але відносно тих, хто зараз є в АТО, там кошти не дійдуть. І, відповідно, вони її закупити не можуть.
Ірина Піхур, Тетяна Шпрінгер, Віталій Дмитерко, Львівщина, 14 регіон.
Львів'яни та гості міста зібралися біля пам'ятника жертвам комуністичних злочинів, аби вшанувати тих, хто загинув під час тоталітарних режимів Другої світової війни. Згадати про героїв до пам'ятника прийшли ті, хто не з книжок знає, що таке війна. Ветерани тішаться, до поминальних заходів долучилася й молодь.
Скільки нашого народу загинуло тут, більшовики замордували. Вони арестовані були ні за по політичних мотивах.
Я рада, що тут приходять стільки людей і молодь. Саме головне, що молодь довідується, що було колись, бо всім не розкажеш.
До пам'ятника поклали квіти та провели панахиду. Разом із громадою помолився й голова Львівської обласної ради Петро Колодій. Він каже, сьогодні історія повторюється.
Знову Російська імперія намагається втрутитися в державні справи України. І саме сьогодні ми повинні зробити висновки.
Вшанували загиблих у роки Другої світової війни члени товариства «Пам'ять». Вони відтворили в сучасних умовах тогочасні події. Організатор дійства каже, майже усі декорації оригінальні.
Одяг, в який одягнуті учасники відтворення, зброя, спорядження, військова техніка – це є речі або оригінальні, наприклад, такі як зброя, це є оригінальна зброя періоду Другої світової війни.
Попри те, що члени спілки відтворили події частково, театралізована постановка львів'янам сподобалася.
В принципі, це історія наша, її треба знати. Я думаю, що такі речі треба частіше робити.
Я думаю, що воно насправді також не відбувалося, але щось схоже, ну, набагато жорсткіше було. Та й зараз, думаю, що гірше відбувається.
Нагадаємо, лише за офіційними даними, під час Другої світової війни в північно-західному регіоні України було репресовано 500 тисяч осіб. Скільки ж було насправді, досі невідомо. Тетяна Дієк, Мар'яна Опірська, Олексій Музика, Львівщина, 14 регіон.
Відтепер, аби знайти польського бізнес-партнера, львівським підприємцям не потрібно їхати до сусідньої держави. У Львові відкрито економічне представництво Малопольського воєводства.
Pana Dmytra Panasa, pana Kazimierza Czyka i pana
У Львові опісля Риги та Калінінграду відкрито економічне представництво Польщі, яке допоможе налагодити прямі бізнес-контакти між Львівщиною та Малопольським воєводством. Це нововведення сприятиме розвитку насамперед середнього та малого бізнесу області.
Ми надіємося, що після офіційних Делегацій будуть підприємці, будуть фізичні і юридичні особи, які будуть презентувати свою продукцію, своє виробництво, будуть ті економічні контакти, які допоможуть створити робочі місця.
Малопольське воєводство є економічно розвинутим. Це перший польський край, де надають аутсорсингові послуги. Відтепер це можливо і в Україні.
Jesteśmy nastawieni na informacje i tak jak mówiłam, na taką informację kompleksową, żeby nie było odsyłania od urzędu do urzędu czy od instytucji do instytucji, tylko w jednym miejscu oferujemy kompleksową informację, jak zaistnieć na naszym rynku.
Передусім ми налаштовані на те, аби допомагати українським підприємцям інформаційно, а саме в комплексі, щоб не було блукань від установи до установи. Тільки в одному місці оперуємо комплексною інформацією, як працювати та знайти партнерів на нашому ринку, хто там є і чого очікує.
Львівські підприємці вважають відкриття такої установи чудовою бізнес-можливістю.
Я вважаю, що це надзвичайно є потрібно, оскільки ми є сусіди і досвід є надзвичайно великий, особливо мало Польщі.
Це хороший приклад для іноземного інвестора, який має прийти в Україну, і нашого підприємця, який стабільно може знайти хорошого партнера в Польщі.
Ця установа діятиме на базі Львівської промислової палати. Христина Юрик, Руслан Ковалюк, програма «Львівщина», 14 регіон.
Шлях до Європи. У той час, коли на сході України укріплюють кордони, на заході навпаки створюють нові пункти пропуску. Новий митний перехід Угринів-Долгобичув уже назвали найсучаснішим на польсько-українському кордоні. Киянин Ігор першим скористався новоствореним пунктом пропуску. Щоб проминути кордон з українського боку, витратив лише 4 хвилини.
Це практично рекорд, можливо так сказати. Дай Бог, щоб так було і на всіх митницях, і надалі.
Про оперативність процедури перетину кордону наголошують працівники прикордонної служби, адже українські та польські контролюючі органи здійснюватимуть на ньому спільний контроль. Через це за добу зможуть пропускати до 4 тисяч автівок.
W tym momencie w przejściu granicznym w Dołhobyczowie
Пускатимуть лише автомобілі та автобуси. У двох напрямках маємо 14 смуг руху, по 5 для легкових автомобілів і по 2 для автобусів.
Dla aut osobowych i po dwa pasy odpraw dla autobusów i autokarów.
Аби побудувати цей прикордонний пункт, довелося змінити й українське законодавство, розповідає Петро Колодій. А все тому, що Угринів-Долгобичув перший митний перехід розташований на території Республіки Польща.
Дуже довго засідали міжурядові комісії, були великі дискусії щодо місця розташування пункту пропуску. Вимагало дуже багато змін до українського законодавства, адже це спільний пункт пропуску.
Перехід Угринів-Долгобичув обійшовся у майже 140 мільйонів злотих. Кошти на будівництво виділив Європейський Союз. З часом на пропускному пункті планують облаштувати й піший перехід. Христина Величанська, Олексій Музика, Львівщина, 14 регіон.
Як вирішити проблеми вугільної галузі? Представники кількох підприємств разом з керівництвом Львівської області шукали шляхи розв'язання у Червонограді. Застаріла техніка, розрахована на великі потужності, дісталась у спадок підприємству «Львівська вугільна компанія». При маленьких замовленнях переробка вугілля за таких обставин майже нерентабельна.
Але фактично на вашу собівартість падають постійні витрати від потужності 11-12 мільйонів тонн, так чи ні, переробки?
Ну, не 11 у нас, нам достатньо вже і 2,5. Дивіться, тут, в цьому режимі фабрика робить вже ефективно.
Ну, 2,5 мільйони тонн, так?
Фабрика на сьогоднішній день заробила 7 мільйонів гривень, з яких 2 мільйони гривень ми скеровуємо на електроенергію, 5 мільйонів гривень ми готові виплатити зарплати.
Проте цих коштів мало, адже загальний борг підприємства перед працівниками, податковою та пенсійним фондом майже 18 мільйонів гривень. Урядовці та підприємці шукали шляхи розв'язання цієї проблеми, а зокрема найбільшого горя львівських гірників – питання збуту, яким, до речі, займається інше підприємство цього комплексу.
Ця проблема є комплексною, оскільки підприємство є в ланцюгу як постачальника вугілля, ДП «Львіввугілля» і «Волиньвугілля», а також в ланцюгу збуту, тобто споживачем вугілля є ДТЕК «Західенерго», зокрема Добротвірська, Бурштинська теплові електростанції. І ключове це є те, щоб налагодити збут підприємства.
Львівська обласна адміністрація готуватиме рекомендації до Міністерства енергетики, аби місцеві теплоелектростанції споживали лише львівське вугілля. Христина Юрик, Леонід Паранчак, програма «Львівщина», 14 регіон. Політики, науковці, ентузіасти та бізнесмени зібрались, аби обговорити питання застосування відновленої енергетики на Львівщині. Разом напрацювали питання економії газу, часткового переходу на альтернативні джерела енергії та модернізації систем опалення бюджетних установ.
В бюджетній сфері ми повинні насамперед дуже чітко інвентаризувати усе, що ми маємо, і оцінити, як ми це використовуємо. Без енергоаудиту не можна витрачати кошти на цих об'єктах.
Львів'яни відправили допомогу воякам на схід. Уже незабаром офіцери та солдати, які захищають Україну в зоні АТО, отримують побутові речі, одяг і засоби гігієни. Також підприємці Львівщини подарували 3 дизельні генератори, які дозволять налагодити якісний зв'язок між блокпостами.
В даний транспортний засіб буде загружено близько 1000 пар шкарпеток, 1000 футболок, близько 6 тисяч літрів води. Також за проханням солдатів та жінок, матерів солдатів надано цукерки, печиво.
Львів'яни та гості міста можуть побачити особисті речі Івана Павла II у Латинському соборі, унікальні світлини папи, його сутана, пояс та інші речі, які він використовував у апостольському служінні, демонструватимуть на виставці до 18 серпня.
Монети, медалі, також Пюро, яким він підписував різні документи. І тішуся, що сьогодні то можемо це речі показати, бо вони приближують нам цю особу.
У Львівській філармонії відбулася урочиста академія з нагоди 18-ї річниці Конституції України. Львів'яни відзначили день народження головного закону в особливий спосіб, слухали вірші Шевченка. Натомість в кулуарах дискутували та розмірковували, якою ж повинна бути Конституція сьогодні.
Конституція має бути тим документом, який збудує нам правову державу, перш за все. Це є основа права, гарантія держави. Дуже важливо, аби людина відчула, що Конституція гарантує, забезпечує, захищає.
Клятва Гіппократа відтепер постулат їхнього життя. Майже 1000 студентів медичного університету вирушають у доросле життя. Серед них і іноземці з 24 країн Європи. Дехто з них навіть залишається працювати в Україні, зокрема лікувати поранених на Сході.
Щоб якомога менше військовослужбовців помирали від отриманих поранень, щоб все зробили, щоб вони не гинули, щоб надавали ту медичну допомогу, про яку ми їх 6 років вчились в університеті.
В Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного свято. 205 випускникам присвоїли перше офіцерське звання – лейтенант. Збройні сили України поповнили гідні фахівці. Понад 200 молодих офіцерів уже отримали дипломи і готові захищати нашу країну. Випускники востаннє вишикувалися на плацу навчального закладу, аби попрощатися зі своєю альма-матер та викладачами й командирами. Під час урочистостей новоспечені лейтенанти проголосили клятву академії. Привітав випускників і голова Львівської обласної ради Петро Колодій. Він вручив їм дипломи.
Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного з нагоди випуску молодих офіцерів вишикувана. Начальник академії генерал-лейтенант Ткачук.
Далеко не кожен наважиться ступити на шлях, пов'язаний із щоденним обов'язком перед українською державою та своїми співвітчизниками.
У День мирянина в 25-ту річницю виходу з підпілля Української греко-католицької церкви віряни Львівщини вирушили у всеукраїнську прощу до Страча.
Гинуть невинні люди, мирні працівники через те, що у певних людей чи однієї особи гніздиться бажання підкорити собі чужі землі.
З цих слів митрополит Львівський Ігор Кір розпочав свою проповідь у селі Страдч. Молитва за соборну Україну та мир об'єднала тисячі людей.
З усіх куточків України прочани прямують по страсній дорозі до спільної молитви, зупиняючись на кожній з 14 стацій. Бажання миру сьогодні сповнює не тільки духовенство, а й усіх мирян.
Якщо в попередні роки, як правило, люди йшли, щоб помолитися за себе, за своє здоров'я, то тепер ми молимося за всю Україну.
Ми молимося сьогодні за нашу Україну, за наших дітей, які бідні пропадають дармо.
Щоб наші діти, наші брати не були на тій війні, щоб спокій був, мир.
Усі, хто завітали на прощу, посповідались та прийняли Євхаристію, отримали прощення усіх гріхів. Христина Юрик, Віталій Дмитерко, програма «Львівщина», 14 регіон. Відтепер твори Шевченка будуть доступніші ширшому колу читачів. Кобзар перекладено польською. Десятки живописних панно гармонійно доповнюють поезію на сторінках нового видання. Пані Марія не може надивитись на новий Кобзар. Жінка вперше читає Шевченка рідною мовою. Каже, тепер він їй більш зрозумілий.
Człowiek jest zachwycony tym, co tutaj widzi i wspaniała książka
Людина є захоплена тим, що тут бачить. Я аж заплакала, як згадала про цього геніального поета. Як дивлюсь на той переклад польською, він надзвичайно добре зроблений, зі смаком.
o tym genialnym poecie.
Добирати польські переклади довелось не звичному редактору, а справжньому дипломату Ярославу Дрозду. Він дізнається, що Тарас Шевченко для нього український будитель нації.
В випадку України в очікуванні на незалежність вирішальну роль відіграв Тарас Шевченко. Без його праці над українською думкою, мовою, культурою, через його важкий життєвий шлях. Так тяжко йому йшло, але все для України.
Валерій П'ятак вважає презентацію такого видання в день підписання наступної угоди асоціації з ЄС знаковою.
І якщо ми хочемо, щоб ми були в Європі, і якщо ми чесно говоримо про нашого Кобзаря, то ми повинні впрягтися у цей плуг і збудувати суспільний, громадський, економічний, культурний, соціальний фундамент незалежності для України.
Христина Юрик, Леонід Паранчак, Львівщина, 14 регіон.